Посилка на 98 тисяч 100 гривень. Я так надіюся. Так. Так, ну де тут одна 101 тисяча, 101 тисяча. Є плати не на 101 тисячу. Є алюміній, алюміній. Будемо доставати все.
Так, раз, алюміній. Два, алюміній. Це теж алюміній.
Це гільзи з Великої Вітчизняної, бачите, різні такі. Хоп. Мідь. Так. Хоп. Тут, ну, все гламурненьке таке, знаєте. Свинець. Дивіться, оперативна пам'ять. Таку оперативну пам'ять ми приймаємо по 700 гривень кілограм. Но це не вся оперативна. Ось така, бачите, від ноутбука є і другі. По 700 гривень кілограм приймаємо. Ось це щось така штука, я навіть не знаю, від чого вона. Напишіть, від чого це така крута плата? А тут є і листочок. І ще щось, і ще, і срібло. Так, зараз все будемо дивитися. Що тут є міді, один, ага. Срібло, золото. Може, щось із цієї посилочки буде. Є срібло і є ось така баночка. Я думаю, там пишуть, що золото може бути. Може, дійсно буде на 98 тисяч 100 гривень. В кінці відео подивимось. Ну, важимо. Латунь написано. Латунь сходиться. Так, мідь. 1,2 сходиться. Свинець сходиться. Плати, алюміній ще в нас є. Алюміній. Алюміній технічний. Ми забрали сковородку, бо сковородка це не технічний алюміній. Все сходиться. Ну ми йдемо дивитися, то золото. Золото. Так, перевіряємо ложечку, але я вже бачу, що це посрібнення. Ви знаєте, це, напевно, срібло. Так. Да, це срібло. Погана проба, але срібло. Відставляємо. Тепер дивимося всякі такі штучки, і всі треба перебрати. Тут ось бачу проби, а ось це мене тривоже. Так. Це біжутерія. Бачите, реакції немає. Оця сережка — це срібло, я бачу, багато проб є. І по кольору, бачите, видно, воно таке, як молочко. А цього біжутерія. Так, тепер виходить ось це. Це теж біжутерія. Да. Це взагалі мідь, видно? Бачите? Червоненька мідь. Тепер цього. Угу. Це непонятно, треба шукати пробу. В таких випадках ми робимо ось так. Лайфхак. Раз. Беремо болгарку. Не повторюйте це вдома.
Це латунь, але я хочу ще хромпіком на всяк випадок. Бачите, якщо ближче взяти, камера передасть на бренд, це латунька. Це посрібнення. Ось це пишуть золото. Ой, любі друзі. Ось це позолочені контакти ось цього. Позолочені. А на рахунок ось цього золота, ми його тако легенько зараз. Я вже відчуваю. А можна брати болгарку. Можна не жаліти, бо це біжутерія. Бачите, воно біле. Це біжутерія. Отаке посрібнення, бачите? Ось це посрібнення. Тобто, чого це посрібнення? Бачите, реакції немає ось. А зараз, якщо я візьму хромпіка і з іншої сторони візьму, бачите, як почервоніло? Це посрібнення. Ще й таке слабеньке, дуже слабеньке напилення. Рахуємо. Не 98 тисяч 100 гривень, а 1640 гривень. Ну, трошечки не вистачає, але я все одно вас люблю і ви найкращі.